Вітаю! У попередньому відео я розказувала про фразеологізми зі словом собака. А сьогодні згадаємо вислови зі словом кішка або кіт. Допоможе мені в цьому кішка Грета. Тож, якщо люди живуть постійно у сварках, про них говорять, що вони живуть як кіт із собакою. Тобто вони не миряться. Якщо людина дбайливо щось доглядає, про щось піклується, про неї говорять, що вона носиться як кішка із котенятами. Про марну справу говорять коту під хвіст. Коли на душі неспокійно, тривожно, то говорять, що кішки на душі шкребуть. Коли чогось мало, то говорять, що як кіт наплакав. Якщо людина хитрує, то згадують теж кота або кішку і говорять гратися у кота мишки. Про людину, яка виявляє якусь активність, переважно статеву, кажуть березневий кіт. Ви помічали, як коти поводяться, якщо понюхають валер'янки? Їхня поведінка неадекватна, незрозуміла. Тож є вислів, як котові валер'янки, про людину, яка поводиться неадекватно. Люди посварилися і говорять про них, що між ними пробігла чорна кішка. Якщо людина в чомусь винна і вона визнає цю провину, то говорять, знає кішка, чиє сало з'їла. А якщо купують щось незрозуміле, то говорять, купую кота в мішку, тобто невідоме, незрозуміле. А які ви знаєте фразеологізми зі словом кішка? Пишіть у коментарях.